Хтось в очікуванні нарешті повністю працюючого Apple Intelligence, хтось в очікуванні якихось нових фішок, які мали би з'явитися в новій iOS дев'ятнадцять, а хтось, навіть не дивлячись на те, що на дворі вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, не знає ті цікаві, круті, а головне корисні фішки, які вже доступні на їхньому iPhone. Тому розповім про десять таких. Певний, що багато з вас все ще звикли проводити фіксацію якихось тих же симптомів, просто запам'ятовуючи, ну або роблячи це навіть через звичайні нотатки. Наприклад, коли у вас почалась біль у горлі чи стало погано. Але ви знали, що для цього всього є спеціальний застосунок здоров'я, в якому це все можна робити більш зручно. Відкриваємо його, внизу натискаємо огляд, шукаємо пункт симптоми і в ньому ви побачите доволі обширний список з різних симптомів. Обирайте те, що найбільше підходить під вашу ситуацію, після цього зверху додати дані і оберіть ступень важкості чи відчуття, в цьому випадку болю. Внизу вже підтягнуло актуальну дату і час, але за потреби можна підкоригувати та натискайте додати. В такий спосіб, додаючи всі такі відмітки, якщо ви вирішили прослідкувати за ними в домашніх умовах і потім все ж звернетеся до лікаря, то у вас буде більше фактичних даних, та не потрібно буде пробувати згадати, що, коли і як проходило. А для швидкого відслідковування та внесення даних для конкретних симптомів, то можна внизу обрати «Закріпити в підсумку». Для таких як я, хто дев'яносто дев'ять відсотків часу використовує беззвучний режим, ну або режим вібро, але все ж навіть в цьому випадку хотілося б мати трішечки більше інформативності від тих же вхідних дзвінків, то є можливість встановити власноруч створену вібрацію для кожного контакту окремо. Для цього обираємо потрібний контакт, вверху «Змінити», шукаємо пункт «Мелодія дзвінка» і тут є пункт «Вібровідгук», а в ньому потрібний нам пункт «Створити вібросигнал». І тепер завдяки доторканням та утриманням ви можете створити індивідуальну вібрацію, по якій будете розуміти, чи хочете ви реагувати на цей вхідний дзвінок. Хоча, на мій смак, кращого варіанту за Apple Watch в такому випадку немає. Якщо ви полюбляєте робити фото в портретному режимі, через те, що він дозволяє дуже навіть непогано додатково розмивати фон, то якщо відкрити редагування такого фото, є можливість навіть змінити ступінь такого розмиття, тобто вже навіть після того, як воно було зроблено. Але чи знали ви, що ще й можна змінити об'єкт фокусування, тобто де саме має бути різко, а де має бути розмито, на об'єктах, що спереду чи на тих, що позаду, звичайним та простим доторканням до потрібних об'єктів. Якщо часто використовуєте стокові нотатки для, наприклад, записування думок чи іншої важливої інформації, то при відкритті нової нотатки і починаючи одразу писати, це відбувається у вигляді великого шрифту, тобто у вигляді заголовку або назви. І треба натискати нижче, щоб це був звичайний текст, що не завжди є зручно. Щоб це змінити, то йдемо в параметри, програми, нотатки, нові нотатки починати з і обираємо тексту. Тепер при відкритті одразу можна спокійно записати все, що потрібно, а вже потім і за потреби додати заголовок чи назву для нотатки.
Для тих, хто часто використовує камеру однією рукою, є кілька зручних фішок. Наприклад, якщо потрібно зробити серійну зйомку у вигляді фото, то для цього потрібно, утримуючи іконку затвору, потягнути її вліво. І вони будуть робитися, допоки її не відпустити. І дуже добре, що це не означає, якщо зробити сто фото, то вони всі заповнять вашу галерею. Ні. Вони будуть відображатися як одне єдине фото, але якщо його відкрити, то в лівому кутку буде спеціальна іконка, в якій і буде ховатися вся серія цих фото, де вже можна буде знайти ось те от найкраще фото з серії, а решту, наприклад, видалити. Якщо почати утримувати іконку затвору, то розпочнеться запис відео, допоки її також не відпустити. Але якщо потягнути її вправо до кінця, то відповідно режим зйомки буде зафіксовано і можна буде відпустити іконку, а зйомка буде продовжуватись. А от якщо, утримуючи іконку затвору, водити пальцем вверх та вниз, то можна буде під час зйомки швидко змінювати зум, тобто приближувати та віддаляти. Для тих, хто любить залипати в соцмережах, переглядаючи смішні відоси, але не хочеться постійно гортати вручну, то є прикольний спосіб, щоб робити це голосом. Йдемо в параметри, доступність, керування голосом і вмикаємо цю функцію. Потім команди, створити нову команду, озвучуєте, на що має реагувати команда, в мене це далі. Хоча це це пише англійською, але воно працює. Потім дія, виконати власний жест і робимо стандартний свайп перегортування відео в потрібну сторону та зберегти. Все, тепер ставте телефон, де вам зручно, і гортайте без рук. Всі ми робимо скріншоти. І часто, коли потрібно щось обвести або позначити, то не завжди це виходить гарно та акуратно, і це не всім подобається. Тому, якщо потрібно виділити текст маркером, просто проведіть пальцем від початку й до кінця, і тільки в кінці затримайтесь буквально на секунду, поки не побачите, що лінія вирівнялась. Тепер красота! Але це ще й працює з різними фігурками, типу коло, квадрат, трикутник чи навіть повноцінну стрілочку можна в такий спосіб намалювати, і це не буде виглядати страшно. Плюс поекспериментуйте, малюючи інші фігурки, і напишіть, які ви знайшли. При використанні браузера, то в більшості, якщо натискаєш на посилання, вони відкриваються в тій самій вкладці, але це не завжди зручно. Тому якщо затиснути на посиланні, то можна обрати опцію «Відкрити в новій вкладці», що вже краще. Але все ж це декілька додаткових кроків. І в цьому плані ті, хто використовує саме Safari, то можуть цю дію робити, просто натискаючи на ці посилання двома пальцями. І ось так швидко отримувати нові вкладки. А ось таким простим свайпом знизу перемикатися між цими вкладками. І хоча би це доступно навіть в тому ж Chrome. Жаль, в ньому недоступно відкриття нових вкладок двома пальцями. Також сам застосунок камери навіть на цей момент є доволі розумним, бо якщо навести камеру на будь-який текст, то буде можливість одразу його скопіювати та вставити як звичайний текст, куди вам потрібно. Ну або одразу його перекласти. А якщо в об'єктив потрапить номер телефону, то можна навіть нікуди його не копіюючи, одразу здійснити дзвінок з камери. Але бувають випадки, коли щось швидко сфотографував і вже потім потрібно витягнути той же текст чи навіть той же номер, то і тут ніяких проблем.
З'являється спеціальна іконка і одразу можете виділяти потрібний текст на фото чи картинці. І це дуже зручно. Якщо ж у вас є AirPods, то підключивши їх до iPhone, ви можете перетворити його на радіоняню. Бо вмикаючи функцію слухання наживо, то все, що чують мікрофони вашого iPhone, в реальному часі буде передаватися у навушники. І з таким функціоналом можна придумати багато різних цікавих способів використання. Головне це робити в межах дії Bluetooth з'єднання. Ось такі прикольні фішки вам вже доступні і нічого не потрібно чекати. Ну а у коментах напишіть, чи знали про них, та поділіться власними, які вам подобаються та ви ними користуєтесь на ваших iPhone. Ну і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на З С У. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.